Всім привіт! Мене звати Аля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде трошки незвичайний влог, тому що я вирішила його знімати на українській мові. До сьогоднішнього дня в мене на каналі виходило відео чисто на російській мові, було одне відео на французькій. Але зараз дуже багато людей переходять на українську мову. Ми теж намагаємося більше спілкуватися українською. Я вважаю, що зараз треба продвигати українську мову, українську культуру, тому вирішила спробувати знімати на українській мові. Перед цим вибачаюся за мою українську мову. Мені це дуже важко. Я вже 8 років живу за кордоном, народилася я в Одесі, і я завжди спілкувалася російською і з друзями, і в родині. Але коли я жила в Україні, я навчалася в українській школі, тому раніше я дуже добре знала українську мову, але коли переїхала сюди, до Франції, я вже перестала спілкуватися українською, лише там могла подивитися, може, якийсь серіал чи передачу, чи, мабуть, пару книжок прочитала. Ось, а так в мене не був український в такому обіході. Тому, якщо ви чуєте якісь неправильні слова чи щось таке, ви можете мене виправляти у коментарях. Я буду вчити правильно. <laughs> Сьогодні в нас яке? 12 грудня, якщо я не помиляюся, понеділок. І мені сьогодні було дуже важко встати, я не могла прокинутись. Але нормально, зараз п'ю кофійок <laughs> і буду йти на роботу. Хто не знає, я зараз вчуся і працюю вже на спеціальність, на яку я вчуся. От, і зазвичай це тиждень через тиждень, але зараз я буду 3 тижні у компанії. Мене це дуже радує, бо не потрібно робити уроки. Ну так, треба, бо вони є, але не поспішаючи. Ось, не треба готуватися до цих іспитів, екзаменів і всього такого. Не треба хвилюватися про якісь там питання шкільні. Тобто такий трошки на розслабончику. Ось, тому в гарному настрої буду збиратися на роботу. А ще в мене проблеми з кожею. Зараз, сьогодні вже краще. Я купила новий крем, я купила його в аптеці, але після 4 днів використання в мене з'явилася, вона дуже суха кожа отут. І то я не покупала там, я покупала для нормального типу шкіри чи щось таке. Ось, і воно прям сухе, воно дуже було боляче навіть тиснути на кожу. Але зараз вже краще. Я просто мажуся кремом іншим, який в мене вже був, зволожуючий крем. Ось.
Вже краще, але все ж таки тако червоненьке, мабуть, на сонечку побувала. <laughs> Ось, ладно, буду збиратися, бо я вже запізнююся. У мене настав обід. <laughs> Зазвичай я беру з собою їжу, готую вдома та беру з собою, але сьогодні нічого не брала, бо в мене <laughs> вдома нічого немає. Я навіть вчора поїла, повечеряла яйцями. <laughs> Отако. Тому зараз йду до торгового центру, який знаходиться неподалеку від міста роботи. Тому буду щось купляти там. Але в мене не дуже багато часу, в мене є тільки один час, щоб поїсти. Тобто це ще треба дійти до туди, <laughs> потім повернутися. Але так, в мене є десь 20-30 хвилин, щоб поїсти. От, зараз буду. У нас сьогодні дуже морозно. Прямо навіть на роботі мені було дуже холодно. У мене вже закінчився робочий день. Я зараз стояла на зупинці та чекала на свій автобус дуже довго, бо зараз я спеціально перекладала це слово страйк. Зараз страйк, але нам сказали, що завтра, мабуть, це все закінчиться і автобуси будуть їздити нормально. Мені ще треба до магазину сходити, бо вдома нічого їсти. Я ще не знаю, куди піду, в обичний магазин чи піду в славянський. Подивимось, як там інші автобуси будуть їздити. От. Ну що, я вдома. А ще ми прикрасили ялинку. Я дуже довго думала, міркувала, <laughs> чи хочу ставити цього року новорічну ялинку, бо в мене нема ніякого різдвяного якогось настрою. Бо в країні йде війна, люди сидять без світла, тому якось не хочеться нічого робити, якось святкувати. Але все ж таки вирішила прикрасити. Бо для мене ялинка — це просто самий головний атрибут <laughs> зими, тому так, мене якось це... Мені дуже подобається, коли я приходжу з роботи, і мене зустрічає ялинка. Макса немає, я вам забула сказати, що зараз дуже часто я живу одна, без Макса, <laughs> тому що він працює, він змінив роботу. Я пізніше розповім, що та як. Але так, він зараз працює більше Там Сан-Тропе, Сан-Максим, Фрежюс, там, де живуть наші батьки, і він тимчасово <laughs> живе у своїх батьків. Так, він може там на пару днів поїхати, може там на весь тиждень поїхати, тому зараз я частіше за всього живу сама. От він поїхав у четвер. От ми з ним бачилися в суботу та неділю. Ось, і я вже сюди приїхала сама. Так пити хотіла. <laughs> Зараз покажу вам, що я купила в славянському магазині. І так, я купила отакі ковбаски. Ми дуже часто їх беремо. Мені здається, це польські, якщо я не помиляюся. От, взяла мівінку. Отаку. <laughs> От, потім взяла моркву по-корейськи. Сподіваюся, що вона не буде сильно перчена. Це тут написано пряна. Не знаю. Ну, сподіваюся, що нормально. По цінам ось дивитись, 2,70, оце не знаю, це не знаю. Так, і моя улюблена <laughs> частина — це сирочки. Я взяла 4 різних. Тут, виходить, з кокосом. Це перший раз такі я беру. А так, а оці я вже брала, це з згущеним молоком. Але сьогодні їх їсти не буду, це на сніданок мені. От за все це <laughs> я заплатила 10 євро, 10 з копійками. От, йшла я за пельменями. Але там не було таких, як я хотіла. Тому маємо, що є. <laughs> Переді мною зараз стоїть вибір. Позайматися спортом чи поїсти. <laughs> Ну, поїм то я завжди. <laughs> І так, і так, я все одно поїм. <laughs> А от займатися мені спортом чи ні, я не знаю. Дуже, дуже-дуже складне рішення зараз переді мною. <laughs> Не знаю. Ще трохи подумаю. <laughs> Ну що, я все ж таки буду займатися спортом. <laughs> Так, трошки позаймаюся. Десь, мабуть, ай, ще не знайшла урок, але я вважаю, що десь хвилин 30-40 позаймаюся. І буде добре. А ще подивіться, я сьогодні дуже патріотична. <laughs> Я, коротше, займалася спортом. І у нас... А, Боже, вибачте мене, будь ласка. Я просто дивилася тільки що на російській мові відео, тому перейшла на російську. Але це український влог, тому ми спілкуємося на українській сьогодні. Займалася спортом, вже закінчила свою тренування, і тут в мене увімкнулася ялинка. Ми, коротше, підключили ялинку до спеціального такого штекеру, який ти можеш включати в телефоні. Ось, і він підключений до Макса телефона. Я займалася, ялинка була вимкнена. Я займаюся, і Макс, який зараз не вдома, він взяв, включив мені <laughs> ялинку, бо він знав, що я тут займаюся спортом. Ось. Навіть якщо ми не разом з Максом, але є ось такі милі, <laughs> милі хитрощі, <laughs> які підіймають настрій і, здається, ніби він рядом. <laughs> Я закінчила свою тренировочку. Сьогодні було дуже важко, до речі. В мене почало боліти серце, бо там були такі дуже швидкі рухи, треба було пригати, бігати, скакати. Ось, я почала це все робити, і в мене пульс, у мене є Apple Watch, який мені показує, який в мене пульс, все таке. Ось, і мені Apple Watch ша-ша, <laughs> потіше. Ось, тому я трошечки, намагалася походити туди-сюди, але в мене нічого не вийшло, тому я трохи промотала цю тренування і робила вже такі силові. Так, зараз йду до душу, буду кушати. Їсточки. Все, я вже сходила в душ, одягла новорічні шкарпетки різдвяні, взяла ноутбук і поставила воду на мівінку. І буду зараз щось дивитися. Я почала дивитися серіал новий Wednesday про цю дівчинку, яка танцює. У мене ще ця музика постійно крутиться в голові. Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні понеділок, 26 грудня. Я зараз працюю <laughs> на роботі. Я не брала ніяких вихідних, не брала ніяку, не уходила в відпустку. Ось, вирішила працювати, але я не знала, що усі, майже усі, хто працює зі мною, усі колеги, вони <laughs> пішли у відпустку, і зараз ми знаходимося у трьох. Ось, і Я, ще одна дівчинка, яка так само працює та вчиться, як я, і ще один мужчина, який працює, він архітектор, мені здається. <laughs> Ось. Тобто нас троє в усьому офісі. Все так дуже тихо, нікого немає. Так само, як і на дорогах. Сьогодні я коли їхала в автобусі, зовсім немає машин. Тобто, ну, ось автобус і там, мабуть, 3-4 машини. <laughs> Це дуже дивно, бо коли їдеш у Марсель, завжди дуже багато людей. Ну що, я вже повернулася <clears throat> з обіду. У мене ще є 30 хвилин десь обіду. І потім я починаю знов працювати. <laughs> Зазвичай я кушаю десь півгодинки і потім роблю щось своє, по типу монтую відео чи роблю уроки. А деколи я навіть не їм, я просто сиджу і роблю <laughs> свої штучки. Ось. Зараз не знаю, що мені робити. Напевно, почитаю. <laughs> Я почала читати нову книжку. Ну що, я вже закінчила роботу на сьогодні. Йду в горку, тому запихалася. Вже йду на вокзал, зараз буду їхати не додому. Бо сьогодні ми з Максом йдемо в кінотеатр дивитися фільм «Аватар», другу частину. Я його вже дивилася, але це було дуже давно, тому я не пам'ятала зовсім нічого. А також я була маленька, <laughs> тому вчора ми передивилися цей фільм. Мені дуже сподобалося, <laughs> тому сьогодні йдемо вже у кінотеатр дивитися. Зараз поїду прямиком до торгового центру, і Макс мене там зустріне. Ну що, Макс мене вже зустрів. Я приїхала до торгового центру. Це таке місто, це як це знаходиться за городом, за містом, і тут дуже багато магазинів, тут дуже великий торговий центр, це такий район, комерціаль, де дуже багато різних магазинів.
І я попросила Макса зустріти мене на зупинці, <laughs> щоб він припаркував машину та пішов на зупинку, бо на тій самій зупинці десь це коли було 2 тижні тому це було. Вбили дівчинку 22 роки, її зарізали ножом, у серце попали, і також було дуже багато рожових ранінь. Ось, і ця дівчинка, вона жила в Ексан-Провансі, вона навчалася на факультеті економіки, що знаходиться біля мого міста, там, де я працюю, там, де я вчуся. Ось, і вона працювала тут у Бургер Кінгі і поверталася додому з роботи, це було о 9 вечора. І ось так якийсь придурок взяв і просто забрав в неї життя. І я дуже беру це близько до серця, ось ці історії. Також я розумію, що вона, мабуть, брала той самий автобус, що я брала зараз, і вона... Ой, коротше, <laughs> я дуже така приймаюся близько до себе. Я ще подивилася її тіктоки, бо вона знімала тіктоки, це жах, жах. І зараз там таке меморіальне таке місто, там квіти зібрали. Також я бачила відео, де її співгрупники, вони прийшли, щоб покласти квіти і щось сказати і так далі. Ой, коротше. А вона ще приїхала сюди 2 роки тому, вона не з Франції, вона з Африки. І вона приїхала сюди 2 роки тому. Чи десь так, я не точно не знаю. Ось, і її потрібно було евакуювати, її тіло до Африки, до її близьких. Це, звісно, дуже, дуже тяжко. Отак. Ми приїхали в кінотеатр. Тут, подивіться, ялиночка різдвяна, прикраси. Нам туди. Квитки ми купили по інтернету, бо зараз, мабуть, буде аншлаг. Зараз подивимося.
Да, уже все занято.
Все. Уся зала повна.
А я когда заказывал, было намного больше места. Хорошие места, чем взял.
Добре, що купили квитки заздалегідь. Так, зараз ми будемо купляти покушать, смаколики. Що, ми вже всіли. Тут дуже гарні такі кресла. Ми будемо дивитися в 3D. І це перший раз, коли я дивлюся 3D в окулярах, бо раніше в мене не було окулярів, а тепер є. Я не знаю.
Я, напевно, спробую одягти ці очки на мої окуляри. <laughs> Або я зніму свої і буду тільки в 3D.
Ты ни хрена не увидишь.
Ні. Ну добре, тоді буду так. Ну що, ми вийшли з кінотеатру. Фільм офігезний. <laughs> Мені дуже сподобалось. І перша частина, яку ми дивилися вчора, і друга. Дуже класно. Друга частина ніяк не відступає першій. Що... Боже. <laughs> Все, я хочу спати. Вже 11. Я сьогодні рано прокинулася, завтра мені треба буде рано прокинутися. Все, буду вимикати, бо Максу, напевно, незручно так їхати <laughs> з моїм фонариком. Так дивно, коли я хочу зробити фотку, то я яскрава, світло топ. <laughs> Але коли я захочу засняти відео, то геть нічого не видно. Як це працює? Чому це отак от? Не розумію. Я просто хотіла сказати, що ми з Максом розмовляли, поки їхали, мені друга частина навіть сподобалася більше, ніж перша. Годин вже 20, майже 23 година. Їдемо додому, будемо лягати спати, бо я вже втомилася. <laughs> Макс також, він трохи прихворів. У нього болить горло, в нього вся сім'я хворіє. О! Диви, яка гарненька.